Вітаю вас на жопному уроці! На цьому уроці ми розберемо з вами найрозповсюдженіші жопні міфи і помилки, які допускають під час тренування сідниць. А в кінці буде практика, де я розкрию вам секрети, які дозволять відчути вогонь в сідницях одразу, без болю в попереку, в колінах і з максимальною користю не тільки для ваших сідниць, а й для всього тіла. Чому я, Пахомова Юлія, дозволяю собі записувати для вас такі навчальні уроки? Бо я дипломований тренер-реабілітолог, магістр фізичної реабілітації, мама красення запатентованого тренажера для стоп Revive, якого називають чудом. На момент запису цього відео вже вісім років допомагаю людям виводити життя на топовий рівень. Розробила систему онлайн-курсів, де всі тренуються на результат з любов'ю до себе і турботою про здоров'я. Учениці описують мене своєму оточенню так: вона різка, але тобі сподобається, бо її підхід працює. І якщо ви дивитеся це відео, це значить, що у вас є можливість познайомитися з моїм підходом і перевірити його ефективність. Тож погнали! Перша дуже розповсюджена помилка – хочу жопу, буду присідати. Люди одразу летять в зал робити присідання, бо жопу ж треба наприсідати. Але дуже часто замість сідниць мрії отримують нуль ефекту, біль в колінах, біль в попереку або великі ноги, які виросли замість сідниць. Чому так відбувається? Давайте розбиратися. По-перше, присідання – це глобальна складна вправа, яка має високі вимоги до координації, біомеханіки і відчуття тіла. І, на жаль, тренери дуже часто дають людям на перших тренуваннях робити присідання. Таке відчуття, що інших вправ в сфері фітнесу тренувань не існує. Варто розуміти, що присідання – це не вправа для новачка, бо людина на старті тренувань не зможе виконати присідання з якісною технікою, адже її функціонал тіла не готовий до такого навантаження. Розбираємо на прикладах. У мене сьогодні помічник Іван. Дивіться, для того, щоб людина змогла якісно зробити присідання, їй потрібна достатня мобільність в гомілкостопі. Але давайте змоделюємо ситуацію, що у Вані обмежена мобільність в гомілкостопному суглобі. Що він буде робити, коли буде присідати? Чим він буде компенсувати? Тут є декілька варіантів. Перше, він буде присідати і почне коліна завалювати всередину. Бачите, він завалює коліна всередину. Чому? Бо тут не вистачає рухливості. Другий варіант, він може почати розвертати стопи назовні. І це вже буде інша компенсація. Але і в першому, і в другому варіанті, що ми бачимо? Ми бачимо навантаження зайве на коліно. І потім він так тренується, тренується, а потім приходить і каже: ой, Юль, в мене щось коліна болять. Ще один яскравий приклад, який я дуже часто бачу на практиці, це обмежена мобільність тазостегнових суглобів. Змоделюємо ситуацію, що у Вані недостатнє розгинання в тазостегнових суглобах. Що він буде робити в такому випадку? Перший варіант, він почне компенсувати цей рух за рахунок перерозгинання хребта. І в такому випадку в ньому У нього йде зайве навантаження саме на хребет, на поперек. І через деякий час він прийде до мене і скаже: ой, щось в мене болить поперек. Другий варіант, який ми можемо побачити у людини з недостатнім розгинанням тазостегнових суглобів, це вона почне компенсувати за рахунок недостатнього розгинання колін і підкручування тазу. Чому? Бо вона не може фізично розігнутися. Він сідає, бачите, і коли піднімається, він коліна повністю не розгинає, підкручує таз. І в такому випадку ми будемо отримувати зайве навантаження, по-перше, на колінні суглоби, а по-друге, буде перенавантаження передньої поверхні стегна. І потім людина приходить і каже: ой, щось в мене болять коліна, ой, а щось в мене виросли ноги замість жопи. Тому не просто так на жопному курсі мої учениці і учні виконують як силові вправи, від яких палають сідниці, так і вправи на мобільність, які покращують функціонал тазостегнових суглобів. Бо якщо ми хочемо мати класні функціональні сідниці, нам важливо працювати з мобільністю тазостегнових суглобів, а не просто качати жопу. Без достатньої мобільності тазу зробити сідниці мрії і при цьому мати здорове тіло не вийде. Але не обов'язково питання тільки в мобільності. Дуже часта історія, наприклад, коли у людини є дисбаланс між правою і лівою стороною тіла. Що ми будемо бачити в такій ситуації? По-перше, людина під час присідання буде нахиляти таз. Одна половинка сідниці буде вища за іншу. Другий варіант – це буде зміщення тазу в сторону від серединної лінії тіла. До зміщення тазу може ще додатися зміщення корпусу. І ось людина старанно тренується, закріплюючи дисбаланс. А потім привіт, біль в попереку, або ой, щось в мене заболіло в тазу. А ще можна додати додаткову вагу і почекати, коли хребет повністю висипеться в труси. І щоб такого фіналу не було, спочатку ми готуємо тіло до навантаження, а потім вже скачемо конем. Досить, <laughs> мені потрібен живий. Я вам розповідаю це не для того, щоб ви боялися дисбалансів. Ми люди, і це нормально, що у нас є асиметрії. Але варто не ігнорувати це і враховувати це в своїх тренуваннях, відновлюючи опорно-руховий апарат. Не треба відправляти «Жигулі» на Формулу один. Апгрейдіть його спочатку до Феррарі. І так, ми розібрали з вами три поширені дисбаланси, через які люди не можуть якісно виконати присідання. Якщо ви хочете, щоб я зробила для вас урок про присідання з детальним розбором усіх помилок і правильної техніки виконання, напишіть мені в коментарях, і ми з командою для вас підготуємо. А ми переходимо до другої вагомої причини, чому вам не треба одразу летіти робити мільйон присідань. І вона полягає в тому, що усім відоме популярне твердження «жопу треба наприсідати» насправді є міфом. Чому? Давайте розбиратися.
Головна біологічна функція сідниць – це збереження вертикального положення тіла під час ходи. І виконують вони цю функцію унілатерально, тобто вони працюють по черзі. Спочатку одна сідниця гальмує падіння, щоб ви не впали фейсом вниз, а потім інша. Не дві одразу. Це не означає, що треба відмовитися від білатеральних вправ, тобто тих вправ, де одночасно працюють дві кінцівки і йде равномірне навантаження на праву і ліву частину тіла. Але в тренуваннях первинними повинні бути унілатеральні вправи, ті, які будуть покращувати функціонал, для якого створені ваші сідниці. Наступна помилка – це буде тренувати сідниці тільки на килимку або робити різні попомахи. А що? Сідниці горять, значить все ефективно. Одразу вам скажу, що така стратегія програшна. Чому? Бо наші сідниці – це великі потужні м'язи. Вони люблять навантаження, вони люблять вагу, вони обожнюють пахати. Якщо не додаємо силовий компонент, то ми не працюємо з сідницями повноцінно, бо ми не даємо опорно-руховому апарату те, що буде покращувати його функціонал. А як же пілатес? Одразу випереджу ваше питання. Дивіться, пілатес – це прекрасний базовий фундамент свідомих тренувань. Я з повагою відношуся до пілатесу, використовую цю методику в своїх тренуваннях. Але для сідниць пілатесу замало, сідницям потрібно силове навантаження. Друга причина, чому ваші улюблені попомахи не є такими ефективними, як вам хочеться вірити, криється в основному функціоналі наших сідниць. В усіх підручниках з анатомії написано, що основними функціями сідниць є розгинання, відведення і ротація стегна. Так, все правильно, але ми створені для того, щоб ходити, і вже з'ясували, що основний функціонал сідниць в житті – це забезпечувати нам прямоходіння. А тепер включаємося. Для того, щоб ми могли ходити і не падати, сідниці виконують протилежний рух. Показую, коли ми робимо крок вперед, сідниці гальмують згинання тазу для того, щоб ми не склалися і не впали фейсом вниз. Тобто виходить, що вони не виконують розгинання, вони гальмують згинання. Далі, коли ми крокуємо, сідниці гальмують приведення тазу, для того, щоб таз не завалився в сторону. Це означає, що в житті сідниці не виконують відведення, вони гальмують приведення. Отже, основна біологічна функція наших сідниць – це ексцентричне гальмування. Вони гальмують падіння нашого тазу. А тепер розбираємо, що відбувається, коли ви виконуєте попомахи. Коли ми робимо різні махи ногою, наші сідниці виконують розгинання і відведення стегна. Але ми вже знаємо, що у житті сідниці виконують протилежну функцію. Вже багато тисячоліть наша нервова система виконує функцію прямоходіння. Мозок знає, що головна функція сідниць – Це ексцентричне гальмування. А що ви робите попомахами? Намагаєтеся перевчити нервову систему, змушуєте її виконувати протилежний рух, а вона офігіває і потім в житті не розуміє, що їй робити з тими сідницями. Ніколи не замислювалися, чому під час попомахів дуже часто починають допомагати попереком, а тренери кричать: не вмикайте поперек. Можливо, тому що для нашої нервової системи це природній рух, бо мозок знає, що якщо ми махнули ногою назад, то повинні увімкнутися розгиначі спини, а не жопа качатися. Звичайно, що ніхто не вмер від попомахів. Але якщо ми хочемо отримувати максимальну користь від тренувань, то ми повинні виконувати вправи, які будуть покращувати основні біологічні функції, які виконують м'язи в житті. І це стосується не тільки жопних вправ. Тому в кінці, після розбору помилок, ми обов'язково з вами виконаємо базову жопну вправу, яка покращить функціонал сідниць, щоб ви на собі відчули вогонь в сідницях з перших повторень. Наступна фатальна помилка, яку допускають більшість, це ігнор стоп. Спочатку ви ігноруєте стопи, а потім ви жалієтеся, що у вас болять коліна, поперек, або ви не відчуваєте сідниці зовсім під час тренувань. Чому так відбувається? По-перше, наше склепіння стопи безпосередньо пов'язане з сідницями. Змоделюємо ситуацію, що у Вані вальгусна деформація стоп. Якщо у людини вальгусна деформація стоп, то п'яткова кістка робить медіальний нахил і обертання всередину. Це призводить до того, що колінний і кульшовий суглоб змінюють своє положення. І така геометрія опори не дозволяє нам адекватно увімкнути сідниці в роботу. Плюс зміщення коліна всередину призводить до зайвого навантаження на внутрішню поверхню коліна. І потім отримуємо, що коліна болять, жопа не росте. Люди розчаровуються, не знають, що робити, а треба було просто почати тренувати стопи. Другий важливий момент – це те, що сила і активність згиначів великого пальця ноги впливає на ефективну роботу сідничних м'язів. Якщо у людини великий халюс вальгус, то увімкнути сідниці в роботу буде складно. Оцей момент поштовху великого пальця неврологічно важливий для активації сідниць. Тому тренування сідниць повинно починатися з правильної активації стоп. На жопному курсі я обов'язково даю ефективну базу, яка гарантовано покращує функціонал стоп. Учениці і учні, які проходили мої курси, обов'язково активують стопи перед жопними вправами, бо вони на власному досвіді переконалися, як стопи впливають на сідниці і як після тренування стоп якість жопних тренувань злітає на новий рівень. Тому хочете жопу – тренуйте стопи. Але, друзі, не стопами єдиними. Є ще одна цікава частина тіла, яка сильно впливає на таз, але, на жаль, займає почесне місце в безжалісному списку ігнору. І це тазове дно. У нас є глибока шістка ротаторів. Це шість м'язів. Грушоподібний м'яз, Я думаю, хоч раз в житті, але ви щось про нього чули. Це квадратний м'яз стегна, два замикальні м'язи і два близнюкові м'язи. І саме ці м'язи є функціональними стабілізаторами тазу. Їх нормотонус – це здоров'я нашого тазу, здоров'я тазу стегнових суглобів. І саме через цю шістку відбувається функціональний і фасціальний взаємозв'язок між тазовим дном і тазом. Рухи тазу стегнових суглобах, стабілізація тазу пов'язані з роботою тазового дна. І якщо у людини є дисфункції тазового дна, то буде порушуватися стабілізація лобкового симфізу відносно крижа. І якщо людина буде ігнорувати роботу з тазовим дном і просто намагатися закачувати великі поверхневі м'язи нижніх кінцівок, то вона зробить ще більшу дестабілізацію тазу. А потім ой, щось в мене болить спина, або ой, щось тягне внизу живота. Чому так відбувається? Бо намагаємося побудувати будинок на болоті. Тому на жопному курсі учениці і учні тренують не тільки сідниці, а працюють з тілом комплексно, включаючи в тренування роботу зі стопами, з тазовим дном і м'язами живота, роботу над диханням, з лопатками, з грудним відділом, з хребтом, м'язами спини і навіть з очима. Я не дозволяю бездумно, ізольовано качати тільки жопу, бо це неефективно і може призвести до негативних наслідків. А мені треба, щоб усі отримали позитивний результат. Тому, як кажуть мої учениці, жопний курс – це більше, ніж просто жопа. Це здоров'я і краса в одному флаконі. В тему тазового дна і сідниць хочу ще заакцентувати вашу увагу на тренуваннях після пологів. Красуні, будь ласка, поки тазове дно повноцінно не відновило свої функції, не треба навалювати неадекватне навантаження на ваші нижні кінцівки і таз. Скільки тіло змінювалося, стільки дайте йому часу для відновлення. Розумію, що хочеться якомога швидше повернути свою форму, але ставте здоров'я на перше місце, відновлюйте своє тіло з любов'ю і з турботою, щоб потім замість пружних сідниць і підтягнутого живота не отримати болі в тілі і дисфункції тазового дна. Ну що, друзі, ви готові? Бо ми переходимо до довгоочікуваної практики. Підготуйте телефони на той випадок, якщо вам треба буде викликати пожежних, бо зараз ми будемо вчитися виконувати ефективну жопну вправу, яка тренує основну біологічну функцію сідниць. Для вправи нам знадобиться з вами стіна. Ми підходимо до стіни, одну стопу залишаємо на підлозі, іншу ставимо на стіну. Проконтролюйте, щоб ваші коліна були на одному рівні. Одразу проконтролювали положення ваших стоп. Стопа опорна, з якою ми будемо працювати, у вас стоїть рівно, не завалюється всередину. Стопа, яка у вас зафіксована на стіні, також рівна, і мені треба, щоб у вас п'ятка дивилася вгору, ви не завалювали її всередину і не завалювали назовні. Далі ми з вами вирівнюємося, головою тягнемося вгору, тримаємо осьове вирівнювання. І з цього вихідного положення ми будемо починати робити згинання в гомілкостопі, в коліні і в тазу.
Ми починаємо виконувати згинання в тазу. Уявіть, що вам треба таз штовхнути назад, що у вас зайняті руки і вам треба тазом закрити двері. Ми робимо згинання і потім робимо розгинання в гомілкостопі, в коліні і в тазу. Знову зробили згинання. Уявили, що вам треба тазом закрити двері або когось штовхнути, а потім зробили розгинання. Важливий момент, що коли ми робимо з вами згинання в тазостегнових суглобах, мені треба, щоб ви вагу тіла перенесли вперед. Ви оцією п'яткою відштовхуєтеся від стіни максимально, наскільки це важливо. І прямо уявляєте, як ваша сідниця гальмує ваше падіння. Згадуємо те, що ми з вами розбирали. Сідниця гальмує падіння. Тому ви не залишаєте таз позаду. Ви коліно виводите вперед над стопою. Бо якщо ви його туди назад завели, сідниця вже працювати не буде. Тому ви перевели коліно вперед, відштовхнулися п'яткою від стіни, загальмували сідницею і тільки потім вже зробили розгинання. Під час виконання вправи ви контролюєте хребет, щоб у вас хребет був в нейтральному положенні. Не затискайте шию. Так, у нас шия продовження хребта. І ми виконуємо згинання і повне розгинання в тазу. Розгинаємося до кінця, виходимо у вихідне положення. Зробили згинання, розгинання. Руки протилежні. Якщо в мене ліва нога опорна працює, то я протилежною рукою тягнуся вниз. Але не намагайтеся дістатися до підлоги, бо якщо ви будете сильно нахилятися, то ви почнете згинати спину. А мені треба, щоб ви зробили чисте згинання в тазостегновому суглобі. Не додавали згинання хребта. Робимо згинання, переводимо вагу тіла повністю вперед і виконуємо розгинання. Зробили вдих, згинання, видих, розгинання. Бачите, ви можете виконувати біля стіни, можете те ж саме виконувати без стіни. Але принцип залишається один той самий. Просто буде трошки різне навантаження. Тепер розбираємо найрозповсюдженіші помилки. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це на стопи. Ми не завалюємо п'ятку всередину. Ось так не робимо. Мені важливо, щоб ви стопу поставили рівно. Другий момент – це пальці ніг. Під час цієї вправи ви обов'язково пальці тиснете в підлогу. Мені важливо, щоб ви їх не відривали. Якщо вас хтось колись вчив відривати пальці від підлоги і переносити вагу тіла на п'ятку, то ми це забуваємо. Бо як тільки ви підняли пальці, все, ваші, ваші сідниці вже не працюють. Пам'ятаємо, що наш великий палець, він має зв'язок з сідницею. У кого вальгусні стопи, є, да, є вальгусна деформація стоп, то вам треба контролювати обов'язково внутрішнє склепіння повздовжне. І якщо ви бачите, що стопа завалюється всередину, то ви контролюєте цей момент і підтримуєте арку. Якщо не виходить, то починаємо тренувати стопи для того, щоб ви могли цю арку підтримувати під час вправи. Бо як тільки ви завалили стопу всередину, Бачите, у вас пішло коліно всередину, що ми отримаємо? Зайве навантаження на внутрішню поверхню коліна. Потім ви мені скажете: ой, Юль, щось в мене після твоїх вправ болить коліно. Тому ось цей рух ви контролюєте, це по-перше. А другий момент, якщо ви завертаєте, якщо стопа так, нахиляється всередину, то коліно йде всередину і вже сідниця, вона у вас не буде працювати. Все, вона тут вже починає відпочивати. Тому обов'язково контролюємо арку, п'ятку і пальці ніг. Тепер розбираємо помилки на рівні тазу. Перша помилка – це коли людина починає робити згинання і завалює таз в сторону. Ось в такому положенні все, ваша сідниця вже буде відпочивати, ви на ній повисли. Тому нам важливо в цій вправі вирівняти таз, зробити тільки згинання в тазостегновому суглобі і зробити таз стабільним. Тоді ваша сідниця буде палати максимально. Друга помилка – це коли людина починає робити згинання і починає таз розвертати назовні. Бачите? Ось у Вані лівий таз починає розвертати. В такій ситуації ваша сідниця також буде вже працювати гірше. Особливо, якщо ви зараз ще візьмете і піднімете таз вгору, як це зробив Ваня. Так? Тобто можна просто розвернути, а можна ще підняти сідницю ось так вгору. Якщо ви її ще підняли, то все, ваша сідниця тут вже буде працювати менше. Тому ми контролюємо цей момент. Вам треба, можете прям долонями перевірити. Постав долонь на тазові кістки і перевірте, щоб ваш таз був на одному рівні. Все. І в такому стабільному положенні сіднички будуть працювати. Наступна помилка може бути при розгинанні тазу. Людина робить згинання тазу. А тепер дивіться, що Ваня робить з хребтом. Бачите, він замість того, щоб зробити розгинання чисто в тазостегнових суглобах, додає розгинання і витягує себе попереком. Зробив згинання і тепер розгинає себе, дивіться на його поперек, хребет, витягує себе, бачите, і грудним, і грудним відділом, і попереком. Такої історії бути не повинно. Мені треба, щоб ви зробили згинання і розігнулися за рахунок тазостегнових суглобів. Все, спина в нас була в нейтральному положенні і залишилася в нейтральному положенні. Ви піднімаєте себе стопою, ногою, сідницею, але не тягнете себе, себе спиною. Наступна помилка, яка дуже часто зустрічається в залах, це коли людина починає робити розгинання і стискає сідниці, це по-перше, а по-друге, штовхає таз вперед. Ось таку історію ми забуваємо і ніколи не робимо. Мені треба, щоб ви повністю зробили розгинання в тазостегновому суглобі, але не штовхали таз вперед і не стискали сідниці. Запам'ятайте, від того, що ви стискаєте сідниці, вони у вас краще не працюють. Далі, що відбувається з руками? Коли ми виконуємо цю вправу, ми не збираємо руки в замок. Бо якщо ви будете збирати руки в замок, ви почнете робити згинання в тазостегновому суглобі, почнете затискати грудний відділ, закриватися, починати сутулитися, Від цього м'язи спини вже не будуть ефективно працювати і підтримувати ваш корпус, тримати його стабільним. Тому ми з вами руки або опускаємо протилежну руку вниз, так, це в нас максимально функціональне положення, як під час ходи. Або на початку тренувань ви ще можете поставити долоні, пальці на тазостегнові суглоби для того, щоб відчути, як вони у вас працюють. То спочатку перевірили, як працюють тазостегнові суглоби, можете їх навіть трохи порухати, щоб дати мозку сигнал. А потім вже, коли виходить робити рух в тазостегновому суглобі, ви додали руки і зробили протилежний рух. Тобто, якщо в мене права нога опорна, то я ліву руку опускаю вниз. Якщо у Вані ліва нога опорна, то він правою рукою тягнеться вниз. І дивіться, що він тримає руку сильну, він її не розслабляє. Ось така макароха мені не потрібна. Мені треба, щоб ви напружили руку, пальцями добре тягнулися, тоді у вас будуть вмикатися м'язи спини. Коли ви її розслабили, все, ось тут вже все розслабилося. Тому обов'язково руки ми тримаємо сильні і одну, і іншу, дві руки. Можете пальці розкривати, можете взяти їх в кулаки, теж нормальна історія, але не розслабляємо. Ще один варіант, який ви можете зробити, ви можете дві долоні виводити вперед, або кулаки, або долоні. Уявляєте, що ви тут тримаєте гарбуз чи кавун, це теж буде нормально, але не затискаємо плечі, шию і не сутулимося. У нас залишилася з вами шия. Дуже поширена помилка, яку я бачу в залах, на тренуваннях, в Ютубі, в Інстаграмі, це коли людина починає виконувати вправу і шию робить ось так. О, бачите? Ось така штука. Затискаєте шию. А нам з вами треба зробити вирівнювання. Бачите, ваша шия – це продовження хребта. Ви не затискаєте її, водночас і не опускаємо, не валимо туди голову вниз. Ось така історія теж не ок. Нам треба зробити ось одну лінію. Нейтральне положення спини, хребта, шийного відділу. Дивіться, я вам не кажу кількість повторень, бо ми працюємо не на кількість, а на якість. Тому мені важливо, щоб ви зробили стільки, скільки ви можете зробити якісно. Не орієнтуйтесь на кількість, не гоніться за кількістю повторень. Краще ви зробите менше, але якісно. Можете зробити декілька підходів. Зробили один підход, потім трошечки відпочили і повторили знову вправу. І спробуйте зробити цю вправу на підлозі в патерні кроку і біля стіни. І порівняйте свої відчуття. Ну що, друзі, після виконання напишіть, чи вдалося вам зробити вправу і чи відчули ви вогонь в сідницях.
А в мене вже палає.
А якщо хочете дізнатися деталі про курс, пишіть в особисті повідомлення «Жопний курс», і я вам надішлю усю інформацію. Наш жопний урок підійшов до завершення. Підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб пізнавати своє тіло, тренуватися ефективно з турботою про здоров'я. І напишіть в коментарях, як вам урок в цілому, що для вас було корисним. Мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Всім соковитих функціональних сідниць! До зустрічі на наступному уроці!